Дуже багато поширюється інформації в мережах нашого міста щодо тарифів, а найбільш поширюється інформація щодо перевірки Держспоживслужби. Так, дійсно, я хочу зазначити, що така перевірка була, ми допустили цю перевірку і допустили її саме для того, щоб місто, наші мешканці знали повну інформацію, з чого составляється тариф, чому він такий і таке інше.
Відбулась комунальне підприємство «Білгород-Дністровськводоканал» позапланова перевірка головним управлінням Держпродспоживслужби в Одеській області. Предметом перевірки було перевірка обґрунтованості, формування тарифів, централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. За результатами проведеної позапланової перевірки було складено контролюючим, контролюючим органом акт, от він в мене. Цей акт був складений двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року за номером чотириста сімдесят один. За результатами перевірки контролюючий орган дійшов до, дійшов до висновку, що нібито комунальне підприємство «Білгород-Водоканал» зайво нарахована та сплачена сума у розмірі вісім тисяч з лишнім гривень. Це мається на увазі і щодо централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. Наразі має місце ситуація, коли контролюючі органи суперечать сам собі, і документи це доводять. Після цього є припис Головного управління Держпродспоживслужби в Одеської області від четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером двадцять п'ять. Будь ласка, я звертаю увагу на це, цю дату, це важливо. За е, приписом контролюючі органи вимагає у комунальне підприємство «Білгород-Дністровськводоканал» у термін до першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року сформувати економічно обґрунтовані тарифи на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення, а також здійснити перерахунки за зверненнями споживачів за послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення за період з, увага, з першого квітня нуль два нуль двадцять чотири по нуль перше нуль друге дві тисячі двадцять п'ятого року на суми чотири тисячі сто дев'яносто сім гривень шістдесят три копійки. Тобто ми, по-перше, період, ну, зрозуміло, да, що комунальне підприємство «Білгород-Водоканал» апріорі не може здійснити перерахунок за цей період, починаючи з нуль два нуль двадцять четвертого року. Інше не, Невідповідність. Різниця в сумі. Тобто у акті, як я зазначила, є нам зазначено про суму вісім тисяч з лишнім гривень. Вже у приписі йдеться взагалі на суму, яка удвічі менше, ніж у акті. Вже йдеться про чотири тисячі сто дев'яносто сім гривень шістдесят три копійки. За результатами перевірки нас запросили тринадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, о десятій години в приміщенні Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області за адресою місто Одеса, вулиця сьома Пересипська, будинок шість, зазначено шість. Значить, представники підприємства у призначену дату з'явилися за цим, за цією адресою. Я була, була економіст Яна Вікторівна. Ми подали додатково зауваження, заперечення в порядку закону України про адміністративну процедуру. Ми не погодились з висновками позапланової перевірки і наразі чекаємо на адміністративний акт за, за результатами розгляду цієї справи адміністративної. З приводу того, що інформації, яку поширює деякі активісти міста Білгород-Дністровський у соціальній мережі Facebook і не тільки. Хочу звернути, попалась на очі, не буду називати, я думаю, що той, хто читав цей пост, зрозуміє, про що йдеться. Значить, на днях поширено інформацію наступного змісту. десятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, я звертаю увагу на цю дату, Головним управлінням Держпродспоживслужби в Одеській області за результатами проведеної позапланової перевірки роботи ка пе бе де ве ка був винесений припис із вимогою до першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року привести тарифи на водовідведення та водопостачання у відповідність до вимог діючого законодавства. Про що це? Про те, що маємо офіційне підтвердження порушення законодавства ка пе бе де ве ка щодо підвищення тарифів у дві тисячі двадцять четвертому році. Що про це думають мешканці міста Білгород-Дністровський, ми запитали сьогодні, отримали ось такі відповіді. Звісно, що Держпродспоживслужба не може охопити весь масштаб порушень під час формування тарифів, і це тільки початок пошуку істини. Але мешканцям міста точно не здалось, що тарифи завищені, і саме цей припис від державного органу тому підтвердження. В мене питання до особи, яка поширила цю інформацію, де можна побачити припис Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області від десятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому що станом на сьогодні комунальне підприємство Білгород-Дністровський водоканал не отримував такого припису від десятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що такого відомо активістам небайдужим, що невідомо наразі підприємству. Таким чином, як, на мій погляд, як юрисконсульта, підприємство позбавляє можливість на захист своїх прав та інтересів. Тому що цей припис, так само як і інші рішення, ми маємо можливість, маємо право оскаржити в установленому законодавством порядку. Тому, якщо ну, така от можливість є, можливо, ці активісти поширять даже навіть у той спосіб, у який вони поширили цю інформацію, поширять документ, про який відомо їм, але невідомо нам. На сьогодні підприємство має за намір оскаржити дії Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області.
тринадцятого е, цього місяця е, нас визивають, е, ну, представників Білгород-Дністровського водоканалу визивають е, щодо цієї справи на комісію, де буде вирішуватися питання. А десятого березня, від десятого березня поширюється інформація в наших соцмережах. Перевірка почалася у нас коли? Там, двадцять п'ятого нуль другого. От. І е, були акти, на яких зазначена одна сума, якоби ми е, повинні перерахувати. Е, потім, коли ми в письмовій формі надали зауваження, е, Держспоживслужба е, переписує ці акти і робить інші. На, е, і там е, десь наполовину е, ця сума скасовується. В мене є багато питань до їхньої роботи, до їхньої компетенції. І е, ну, з мого боку я вважаю, що е, можна ну, взагалі під, сум, під сумнів поставити цю перевірку. Я хочу зауважити, е, що перевірка проводиться саме з того періоду, з якого я виконую обов'язки. Тобто не за весь, там, ну, ми ж кажемо, да, що там за двадцять четвертий рік, але з квітня
Проведено багато роботи, надані всі витрати по підприємству для економічного обґрунтування, для, для вивчення, да, Держпродспоживслужби.
для вивчення.
Е, Перший акт їхній складений дуже здивував, так сказати. Е, По земельному податку в тарифах е, вони м, просто його как бы, ну, как бы, м, податкове зобов'язання, да, на суму, вот, которая була закладена в тарифах на двадцять третій та двадцять четвертий рік, так як було у нас коригування з першого квітня двадцять четвертого року, був закладений земельний податок у розмірі сімсот шістнадцять тисяч і, ну, сімсот шістнадцять і дві тисячі гривень.
Смотрите, тариф подается, да, по закону про, по вісімсот шістдесят дев'ятій постанові, по, по закону про житлово-комунальні послуги до двадцятого серпня. Тобто земельний податок, який подається в січні місяці, тобто відомо ставки земельного податку, був, був у двадцять третьому році фактично, то есть нарахований два мільйона тринадцять і два тисячі гривень, в двадцять четвертому році мільйон п'ятдесят сім тисяч гривень. А в закладених тарифах був сімсот шістнадцять і дві тисячі гривень. Держпродспоживслужба при, так сказать, фактичних, да, витратах, я не знаю, с каких, даже нету такої статті, да, закону, що якщо податкове зобов'язання не знято з підприємства, вони просто вилучили його з витрат і перерахували нам тариф, що ми повинні населенню повернути якісь кошти.
Перевірки.
Податкове зобов'язання, хочу на цьому настояти, воно не, не знято, підприємство має його виплатити.
Якщо є якась заборгованість, то вона лежить на, на підприємстві, залишається, яку ми потім повинні сплатити.
Залишається.
А нам що, його прощ-, ну, простять цей долг, борг чи спишуть? Я теж не зрозумів. І от після цього, коли ми написали вже свою, е, ем, своє зауваження, вони беруть, е, ця перевірка бере і перераховують.
Свої зауваження. Перераховує.
Що там?
Друге таке зауваження, яке турбує більш населення, це витрати на збут, які у нас закладені в тарифі. Тобто зауваження, то, що у нас економічно обґрунтований тариф має бути на по водопостачанню на гривню сімдесят копійок менше.
На думку перевіряючої Держспоживслужби, з, е, необґрунтований тариф на гривню сімдесят, скільки там?
Копійок.
сімдесят копійок. Ніяких там мільйон, мільйонах, ніяких там е, тисячах, или там, як е, казали, що двойний тариф, такого немає. Е, зараз ми будемо відстоювати свої інтереси е, по, водовід, е, по водопостачанню на гривню сімдесят копійок. Тобто е, Держспоживслужба, ще раз, Держспоживслужба вважає, що на гривню сімдесят е, тариф не обоснований в тому році, що ми його підвищили на гривню сімдесят. Ми вважаємо, що обоснований, і ми будемо це доказувати. На думку е, Держспоживслужби, і вони не просто там, а настаюють на цьому, е, що ми наразі на сьогоднішній день Повинні, е, почуйте мене, мешканці міста, повинні е, нашим юрособам, які на, е, мають е, договори по водопроводу та водовідведенню з Білгород-Дністровський водоканал, негайно ввести або абонентську плату. Тобто на гривню сімдесят ми е, зараз будемо судитись, а то, що е, при перевірці е, Держспоживслужба е, вішає нашим е, мешканцям е, ще більше, це нікого не інтересує. Тобто активісти і політичні партії забули про це написати. Е, зараз, ще раз повторюю, ми не згодні з цим. Вони вважають, що цей, ну, за цей тариф, який вони зараз, по ньому немає порушень. Так?
Новий, ви маєте на увазі, да.
За новий, да. За новий немає. Е, Вони вважають, що гривню сімдесят е, е, мешканці нашого міста переплатили в тому році. Не можна порівняти е, місто Київ, місто Одесу і місто Білгород-Дністровський. В нас е, зовсім різні е, комунальні е, уст- е, е, сеті. Ну так склалося, це ж е, не е, Мазуренко чи там, не знаю, ну, е, заклав ці труби е, внизу е, Кишинівський, е, і всі стоки е, спочатку спускаються з нашого міста вниз, а потім через всі станції перекачуються. Обґрунтування ми подаємо. Е, кожен мешканець міста має право і мо- має змогу перевірити цей тариф, з чого він состоїть, е, яка його вартість і таке інше. Тому ми і надали е, нашим е, перевіряючим всю інформацію. Я так розумію, що наші е, активісти е, ну, заінтересовані, мабуть, не в тому, щоб добі- доповісти правдиву інформацію, а чи скоро вибори, чи я не розумію.
У нас собівартість тарифа е, за двадцять четвертий рік сорок одна, е, сорок, сорок одна гривна сорок сім копійок по водопостачанню, по водовідведенню сорок дві гривни дев'яносто три копійки. Це навіть без витрат на збут.
Собівартість.
першого квітня у нас діяв тариф сімдесят чотири вісімнадцять для, все, для всіх мешканців е, Білгорода-Дністровського. Але фактично собівартість згідно всіх витрат, е, от при, при аналізі е, у нас е, нам- набагато більше. Е, Смотрите, также стосовно <clears throat> граничного розміру абонплати, яка на перше нуль перше двадцять четвертого року склала сорок дві гривни дев'яносто чотири копійки, копійки на одного абонента на місяць. У нас е, по підприємству е, без лічильника абонплата по водопостачанню та водовідведенню загалом двадцять одна двадцять. З одним приладом обліку двадцять п'ять гривень п'ятдесят три копійки, з двома приладами обліку двадцять дев'ять вісімдесят п'ять.
Це з урахуванням того, що ми заклали в тариф на абонплату повірку лічильників. На сьогоднішній день, тобто на перше нуль перше двадцять п'ятого, абонплата по граничному розміру має складати вісімдесят п'ять гривень вісімдесят вісім копійок.
Я хотіла би звернути увагу на те, що ем, коли комунальне підприємство «Білгород-Дністровський водоканал» надає е, рахунки на оплату, е, вони на підставі, ми нараховуємо на підставі рішення виконкому про затвердження тарифів. Тобто наразі питання щодо виконання припису, да, якби, допустимо, дійсно ми погодилися з ним, яким чином комунальне підприємство «Білгород-Дністровський водоканал» повинен е, виконати припис в частині перерахування, якщо е, підприємство формує на підставі рішення виконкому про затвердження тарифів.
Теж питання.
Тобто наразі нас спонукають на вчинення, ну, протиправних дій, по суті, тому що е, ми керуємося певним документом. Тобто ми не можемо на підставі припису самі собі встановити інший тариф для того, щоб виконати е, приписи е, контролюючого органу.
Ще раз звертаюсь до е, шановних мешканців та е, гостей нашого міста. Е, з великою повагою е, хочу ще раз вам сказати, що, е, будь ласка, перевіряйте інформацію. Е, не треба е, ну, зважати е, увагу на провокації. Е, якщо е, якісь будуть е, нові в нас, е, ну, нова інформація щодо перевірок, щодо е, ну, повишення чи зміни тарифу, е, чи абонплати, ми обов'язково будемо е, наших мешканців ставити е, до уваги. Якщо є якісь е, у вас запитання особисто до мене, е, ще раз хочу повідомити, він, е, мій телефон є е, в мене в соцмережах, мій номер телефону нуль дев'яносто сім сімсот дев'яносто два шістдесят два нуль два. Якщо ви хо- хочете запитати особисто, будь ласка, е, з восьмої до е, сімнадцятої години е, в робочі дні, окрім суботи і неділі. Будь ласка, звертайтеся, я буду радий вам відповісти на всі питання.